Сонцезахисний крем – твій must-have цього сонячного сезону. Весна і літо – це пори року, коли ми з радістю насолоджуємось теплом, сонцем і пляжним відпочинком. Проте важливо пам'ятати про захист шкіри від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Чому сонцезахисний крем є таким важливим? По-перше, він захищає від сонячних опіків. Ультрафіолетові промені типу Б можуть спричинити почервоніння, біль, пухирі і лущення шкіри. Сонцезахисний крем з SPF 30 і вище блокує до 97% ультрафіолетових променів типу Б. По-друге, він знижує ризик розвитку раку шкіри. Ультрафіолетові промені типу А, вони проникають глибше, ніж промені типу Б. І вони можуть пошкоджувати нашу ДНК і спричинювати рак шкіри. Сонцезахисний крем з широким спектром дії буде захищати і від променів Б, і від променів А. По-третє, він запобігає фотостарінню. Ті ж самі промені А руйнують не тільки ДНК, але руйнують колаген, еластин, що призводить до появи зморшок, пігментних плям і втрати пружності шкіри. Сонцезахисний крем допомагає зберегти красу і молодість нашої шкіри. Як правильно вибрати сонцезахисний крем? Дивимось на SPF. Для щоденного використання ми беремо SPF 15-30 або вище, якщо це світла шкіра. І для людей, які довго перебувають на сонці, теж беремо SPF 30 і вище. При цьому варто знати, що SPF 30 блокує 97% променів типу B, а SPF 50 – 99%. Тож різниця захисту в них всього на 2%. Тому не варто недооцінювати креми з SPF 30, а натомість слід дивитися на склад по фільтрах, які використовуються, і на додаткові активи. Окремо про фільтри ми поговоримо наступного разу. Що стосується SPF 100, це вже суто маркетинговий хід, тому що вище ніж 99% захисту ми не отримуємо. До того ж, SPF-показник – це показник захисту тільки від променів типу Б. А захищати шкіру ми повинні і від променів Б, і від променів А. Тому використовувати треба креми з широким спектром дії, де є позначка SPF і де є позначка захисту від променів типу А. Плюсики або UVA пишуть, або PA. Дивимось на водостійкість. Тут же варто розбиратися в фільтрах, знову ж таки будемо про це говорити наступного разу. І вибирати крем з водостійкістю 80 хвилин або вище, якщо ми плануємо купатися або пітніти. Якщо ж це міський варіант, такий офісний варіант крему, достатньо використовувати звичайні креми без водостійких фільтрів. Тип шкіри. Ми беремо креми для різних типів шкіри. Якщо це комбінована і жирна, беремо ближче до флюїдних текстур. Якщо це суха, чутлива шкіра, беремо кремові. Поради щодо використання сонцезахисного крему. Наносьте крем щедро на всі відкриті ділянки шкіри за 20 хвилин до виходу на сонце. Повторно наносьте крем кожні 2 години, а також після купання і потовідділення. Не забувайте про вуха, губи, ступні та руки. Навіть у хмарну погоду використовуйте сонцезахисний крем, адже 80% ультрафіолетового випромінювання проникає крізь хмари. Сонцезахисний крем, який ми не використали за один сезон, не залишаємо на новий сезон, бо сонцезахисні фільтри руйнуються не тільки на шкірі, але й у відкритій тубі. Тому варто на новий сонячний сезон мати у своїй косметичці свіженький новий сонцезахисний крем. Пам'ятайте, сонцезахисний крем – це ваш найкращий друг у весняно-літню пору року. Захищайте свою шкіру і насолоджуйтесь сонцем безпечно. Додаткові цікаві факти. Чи знаєте ви, що сонцезахисний крем був винайдений ще у 30-х роках ХХ століття? У 2019 році було продано понад 1,5 мільярди флаконів сонцезахисного крему. І кожен рік цей показник зростає. Австралія – країна з найвищим рівнем використання сонцезахисного крему у світі. Нехай ваші весна і літо будуть безпечними і сонячними. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.